Протягом життя ми постійно зіштовхуємося з ризиками. Від проблем зі здоров'ям до втрати майна. Всіх не передбачити, але можна застрахувати головне – життя. Для того, щоб правильно укласти страхову угоду, в першу чергу потрібно володіти необхідною інформацією. Серед страхових послуг особливе місце займає страхування життя або лайфове страхування. Про нього і будемо говорити сьогодні в програмі. Для чого потрібне страхування життя та як обрати надійну страхову компанію? Про формулу захисту ваших коштів дізнайтесь сьогодні у програмі. В Україні життя страхують шістдесят дві компанії. Однак у порівнянні з розвиненими країнами наш ринок – це крапля в морі. Час Україна посіла перше місце у Європі за рівнем смертності. Серед головних причин – захворювання, в першу чергу серцево-судинні, та травматизм – виробничий і побутовий.
Це цікавий продукт, але на сьогоднішній день сказати, що є таке проникнення серед населення страхування життя, ми ще не можемо, да, тому що воно складає там не більше шести відсотків, і взагалі доля ринку страхування життя в загальному об'ємі премій на сьогоднішній день складає там близько семи відсотків.
Лайфове страхування буває двох видів – термінове та накопичувальне. Про кожен з цих видів поговоримо окремо. Термінове або ризикове страхування. Людина купує страховий поліс на певний строк. В разі настання страхового випадку, наприклад, інвалідності, смерті, хвороби, виплачується відшкодування. Певна сума зазначена у договорі. У цьому випадку страхова компанія – це свого роду сейф, у який різні люди кладуть гроші на чорний день. Наприклад, кожен по двісті гривень. Якщо з одним із клієнтів стається страховий випадок, він може отримати тисячу гривень. Банківське страхування має чимало гострих кутів. Воно є обов'язковим для позичальників, але зовсім не гарантує отримання відшкодування власником полісу чи його родині. Іншим різновидом лайфового страхування є накопичувальне. Воно може стати альтернативою недержавному пенсійному фонду або депозиту. Ви заключаєте договір та з певною періодичністю платите внески. Страховим випадком може стати смерть, проблеми зі здоров'ям, втрата працездатності та досягнення певного віку. Після настання страхового випадку вам виплачується відшкодування, яке складається з ваших внесків та процентів, нарахованих на них. В цьому випадку страхова компанія захищає ваші гроші від інфляції. Ви сплачуєте страхові внески, а страховик інвестує їх в різноманітні активи. Таким чином їх примножує. Головна відмінність від тих же депозитів полягає в наступному. Ставка дохідності не є фіксованою. Зазвичай вам гарантують кілька відсотків річного прибутку та можливий додатковий дохід. Друга відмінність – це прив'язка до вашого стану здоров'я.
Саме тому страховий платіж розраховується індивідуально та враховує ваш вік, стан здоров'я, професійні та особисті ризики.
Якщо людина займається спортом, то звісно, що у людини достатньо високий ризик травматизму буде. Якщо людина е, не займається спортом, то в неї буде високий ризик захворювання, да, відповідно. І це необхідно передбачити. Якщо в родині були е, хворі на певні хвороби, то звісно, що вони можуть передатися. І це повинно теж передбачити.
Договори по лайфовому страхуванню укладаються на довгострокову перспективу. У них детально прописується, що саме вважати страховим випадком. Тому до оформлення документів потрібно підходити особливо ретельно.
Дві поради, тобто розкривати правду про стан свого здоров'я, і друга порада – це читати договір страхування життя обов'язково.
Затримують виплати або порушують договір, ви можете звернутися зі скаргою до сервісного центру з обслуговування учасників ринків фінансових послуг. Він функціонує при Нацкомфінпослуг, державному органі, який регулює діяльність страхових компаній. Найбільшою проблемою лайфового страхування є питання платоспроможності страховиків. Оскільки страховка купується на довгий період, страхова компанія має бути спроможною розрахувати зі своїм клієнтом і через п'ять років.
Іде сьогодні оцінка якості формування активів страхової компанії.
У Нацкомфінпослуг розробили законопроект, який передбачає створення фонду гарантування страхових виплат за договорами страхування життя. Тобто у разі визнання страхової компанії неплатоспроможною, страхувальник зможе отримати певну гарантовану суму з фонду гарантування страхових виплат. Страхування життя може стати дієвим інструментом захисту на випадок нещастя, втім лише за умови дотримання наступної формули захисту. Перевірте ліцензію компанії, поцікавтеся її репутацією на ринку та фінансовим станом. Попередньо уважно ознайомтеся із договором страхування. Особливу увагу зверніть на обов'язки сторін, закладені ризики та умови виплати відшкодування. Зверніть увагу на пункт про фактичного набувача відшкодування в разі настання страхового випадку.